Не сталося так, як гадалося. Ми мали з вами зустрітися на вашому ювілеї, який ви скасували, зустрілися на ювілеї Шевченка. Ви не бували на Майдані, ви достатньо скромно висловлювали свою позицію останнім часом, але вашого колишнього зятя Олексія Хахльова, активіста Євромайдана, торкнулася напряму. Йому спалили автомобіль. Олексій Хахльов з вами радився стосовно висловлювання своєї активної позиції?
Ні, не радився.
Як ви на це відреагували, коли дізналися?
На фоні того, що відбувається, знаєте, це не така важлива подія. І Богу. Моя сім'я на Майдані з першого дня. Якщо ви підете у 7 чи пів сьомої ранку за чаєм до Мальтійської палатки, вам там буде пригощати моя дитина. Так що
Віталіна?
Софійка.
Софійка.
Зараз дежурить Софійка. До побачення.